Вітаю, друзі! У цьому випуску добірка нових фільмів 25-го року, які вже вийшли і готові до перегляду в українській озвучці. Серед них комедійна драма, кримінальний трилер, пригодницьке фентезі і решта фільмів, які вас можуть зацікавити. Якщо деякі з них ви вже встигли подивитись, діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, вони дуже допомагають у просуванні каналу. Приємного перегляду! Бабуні. Комедійна драма, що розповідає теплу і надихаючу історію. У центрі сюжету Джо Скаравелла, працівник транспортної компанії, який після смерті матері вирішив вшанувати її пам'ять і відкрити ресторан на Стейтен-Айленді. Ще з дитинства Джо смакував мамині та бабусині страви, і для нього вони були найсмачніші. Тому він купує старе приміщення, заручається підтримкою друзів і розпочинає підготовку до відкриття. А найголовнішою особливістю закладу мають бути італійські бабуні. Так, саме бабуні зі своїми автентичними рецептами. Та найважчим виявилось не знайти таких бабусь, а примирити, адже у кожної свій характер та життєві цінності. Джо зі шкіри пнеться, щоб усе налагодити, однак відкриття ресторану все одно опиняється під загрозою. Спустошення. Інтенсивний екшн-трилер з елементами кримінальної драми. Сюжет розгортається навколо детектива Вокера, який прибуває на місце злочину, де наркоугода закінчилась масовим вбивством. Підозра падає на Чарлі, сина Лоуренса Бомонта, досить відомого і впливового політика. І хоча між ними уже давно немає ніякого спілкування, Лоуренс просить Вокера захистити Чарлі, адже впевнений, що його син не міг скоїти вбивство. Тим часом в місто прибуває Кларіс Фонг, могутня та безжальна лідерка тріади, син якої являється однією з жертв. І вона не зупиниться, поки не помститься за його смерть. Вокер, в свою чергу, намагається знайти Чарлі і зрозуміти, що ж насправді сталося і чому. Лицарі Альто. Біографічна кримінальна драма, що досліджує теми влади, зради та виживання у світі мафії. Особливістю стрічки є те, що Роберт Де Ніро виконав ролі відразу обох головних героїв. Події розгортаються у 1950-х роках в Нью-Йорку, коли Віто Дженовезе та Френк Костелло, які разом створювали кримінальну імперію, починають протистояти один одному. Дженовезе, намагаючись позбутися Костелло, організовує його вбивство, однак спроба виявляється невдалою. Тим не менш, після цих подій Костелло вирішує відійти від справ. Це призводить до значних змін у структурі мафії та впливає на американське суспільство загалом.
Сусідська варта. Кримінальний трилер з елементами детективу. У центрі сюжету Саймон Макнеллі, молодий чоловік, який страждає на шизофренію. Нещодавно він вийшов з психіатричної лікарні і тепер намагається пристосуватися до життя. Одного дня Саймон стає свідком викрадення жінки, але через його хворобу в поліції сумніваються в правдивості його слів. Втім, Саймон вірить в те, що бачив, тому звертається за допомогою до свого сусіда Еда Дірмана, колишнього охоронця. В свою чергу Ед не має жодного бажання витрачати час на балачки з психічно хворим, але зрештою цікавість бере своє, і він береться до справи. Разом вони починають розслідування, ще не знаючи, куди воно їх приведе. Фатальний меседж. Напружений психологічний трилер, що досліджує теми довіри, безпеки та впливу технологій на наше життя. Вайолет Гейтс – психотерапевтка, яка самостійно виховує сина. Після смерті її чоловіка-аб'юзера вона ще довго не наважувалась заводити стосунки. Генрі вона зустріла на сайті знайомств і дуже довго просто спілкувалась, перш ніж погодитись на побачення. І ось цей день настав. Розкішний ресторан на даху хмарочоса, приємна атмосфера. Ну що могло піти не так? Але пішло. Майже відразу Вайолет починає отримувати дроп повідомлення, а це значить, що той, хто їх відправляє, знаходиться в ресторані. Відразу Вайолет не сприймає їх серйозно, але повідомлення стають погрожуючими і дуже її лякають. Доходить до того, що невідомий наказує їй вбити Генрі, і відмовитись вона не може, адже її маленький син і сестра, які залишились вдома, постраждають. Ще одна проста послуга. Яскрава історія з елементами чорної комедії та детективу, що є продовженням фільму «Проста послуга» 2018 року. Після подій першого фільму минуло 5 років. Стефані Смозерс стала відомою блогеркою і написала книгу про свою дружбу з Емілі Нельсон. Вона вважала, що вже більше ніколи не побачить колишню подругу. Але на презентації книги з'являється Емілі, чим шокує не лише Стефані, а й усіх присутніх. Виявляється, вона вийшла з в'язниці завдяки апеляції і прийшла, щоб запропонувати Стефані стати подружкою нареченої на весіллі з багатим італійцем Данте Версано. Стефані неохоче погоджується і відправляється на острів Капрі, де і має відбутись весілля. Однак святкування швидко перетворюється на хаос, коли відбувається загадкове вбивство, а Стефані опиняється підозрюваною номер 1.
Майнкрафт фільм. Пригодницьке фентезі засноване на популярній відеогрі Майнкрафт. Стіву завжди подобались шахти і все, що з ними пов'язано. Одного дня в старій шахті він знаходить артефакт, що відкриває портал до кубічного світу. Там він зустрічає вірного друга вовка Деніса і завдяки творчій фантазії перетворює цей світ на краще місце. Проте Стіва захоплює Малгоша, зла королева піглінів, яка ненавидить творчість і прагне захопити увесь кубічний світ. Вовку Денісу вдається втекти і сховати артефакти на землі, а через роки їх знаходить Гарет Сміттяр і завдяки його новому знайомому Генрі потрапляє до кубічного світу разом з Наталі та Дон. І все було б добре, якби не пошкодився артефакт. Тепер четвірка змушена шукати спосіб повернення додому і паралельно намагатись вижити у цьому дивному незнайомому світі. Потворна зведена сестра. Норвезький боді-хорор, що є похмурою інтерпретацією казки про Попелюшку. Сюжет розгортається навколо Ельвіри, юної дівчини, яка мріє вийти заміж за принца. Після того, як її мати Ребека виходить заміж за багатого вдівця, Ельвіра стає зведеною сестрою для чарівної Агнес. Однак, коли батько Агнес несподівано помирає, виявляється, що грошей у нього не було. Тоді Ребека вирішує видати Ельвіру заміж за принца, чого б їй це не коштувало. Дівчині роблять низку процедур, щоб до балу зробити з нею красуню, але ніхто не думає про те, до чого це може призвести. Загублена куля 3. Кримінальний бойовик, що є третім фільмом у серії «Загублена куля». Якщо ви не бачили попередні частини, то рекомендую почати дивитись з першого фільму, щоб зрозуміти мотивацію героїв. Сюжет розгортається в південній Франції, де механік та колишній злочинець Ліно продовжує свою боротьбу проти корумпованих поліцейських, які зруйнували його життя. Тим часом його головний ворог Арескі, який переховується в Німеччині, працюючи на місцевого кримінального боса, вирішує повернутись до Франції. Ліно, дізнавшись про це, заручається підтримкою поліцейської Джулії, щоб нарешті спіймати і покарати Арескі за вбивство його друга. Бойові дії. Воєнний трилер заснований на реальних подіях, що сталися в листопаді 2006 року під час битви за Рамаді в Іраку.
Підрозділ американських морських котиків потрапляють на контрольовану повстанцями територію. Щоб спостерігати за ворогом, вони займають один з будинків, але згодом стає зрозуміло, що він знаходиться поблизу бази бойовиків. Невдовзі будівля потрапляє під обстріл, після чого один з солдатів гине, а декілька отримують важкі поранення. Зрозумівши, що підкріплення прибуде не скоро, солдати починають важку боротьбу за виживання. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.